Так, і знову цей. Тільки я свої зуби трошки підрихтував. І цей за компанію, зуб заболів у нього, щока надулася, зараз їдемо до стоматолога. <laughs> Тобто до ветеринара по стоматологічним проблемам. І знову будемо усиплятися, да? От кому нічого не болить, отаким гавриком. <laughs> В лікаря прям фоксячий день. Он теж один бідолага. Щось старенький такий же, як ти, педло. Не хвилюйся, не хвилюйся. Ну, давай, від'їжджай вже. Трохи ще шатаємось, але вже відходимо, да? Все, це йому обновочка, бо каже, не варто перемерзати, а нам до автобуса цілу годину чекати. Да. А, ще кружляєш. Ну, давай, відходь, відходь вже. <laughs> Гуляємо вечірньою Уманню. Да? Каже, я сьогодні планував на коп поїхати, поки є можливість. Але прийшлося їхати з цим, мінус 4 зуба вийшло. Що вообще беззубий старий пентя. Ну хоч модний тепер, думаю. Бо лікар сказав, бажано зараз не переохлаждати його одразу після операції. Але ж у нас транспорт не дуже часто ходить, ще годинку почекати, думаю, якраз ну, дайте якусь найдешевшу, що є, жилеточку, це взяв. Перше, взагалі я проти всіх таких штук. Але ну, випадок такий, чому б ні. Джин, ти в цивільному, ну, купи мені пиво. <laughs> Зайшли в круасани погрітися. Покажи, старый дед без зуби. Беззубый дед, вырвали зубы. Скажи, вообще не дают нечем жрать.